Ось цікаво, був парадний вхід до цієї клуні, віконце. І бачите, як воно було. Така, такий навіс, що дощ не попадав на двері, на вхід. Спробуємо зайти, може. Може відкрито, ні, зачинено. Відповідно, да, двері вже сучасні. Колись хатинку закрили, і з тих часів вона самостійно стоїть і руйнується. Ну, подивитися, як люди жили, нам ніхто не, не перешкоджає. Оце така, шановні мої любі друзі, клуня. Це тут століття тому, мабуть, і жили люди. Троси. Оце таке.